Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас розпочався ранок, і ранок не дуже приємний для мене, для мого господарства. Зараз вам обов'язково покажу. Кому цікаво, лишайтеся. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Ну і гарного перегляду. Ну ось, з 10 курчаток лишилося лише одне. Вони не вийшли просто-напросто з хліва. Щось їх там з'їла, квочка відганяє. Фу. Ось один трупачок біля дверей. Ну і тут нічого немає. Все перерито. Де вони сидять, не знаю, що сталося. В попередньому відео, коли про індиків я говорила, там в мене пропав звук. Ось цю індичку дуже сильно побила інша індичка. Вона сидить поки що, одне око взагалі закрите. Ну, сподіваюся, очухається. Вона просто застромила голову між ворота і інша її з іншої сторони просто поклювала. Ну, а ці дві квочечки як сиділи разом, так і водять ось нашого маленького чи маленьку каченятку. Ну, ось знеслася качка, звичайно, треба застелити. Паруються качки і гуси. Хлівчика на день закриваю, щоб ось ця квочечка не сиділа там. Хватить її мордувати, вона без яєць 2 тижні просиділа. Дуже мені шкода цих маленьких курчаток, вони так гарно ходили. Я ще й думаю, не буду ніяку клітку закривати. Візьму їх, нехай до хліва привикають, квочечка їх заводить. Ну і ось кажу, одне тільки видно, а 8 штучок навіть безвісті пропало. Це якийсь кошмар. У мене цьогоріч якийсь такий рік страшний, все як не в людей. Ну нічого не виходить так, як потрібно. Але нічого страшного, ми це все переживемо. Гусенята вже такі великі стали, що я інколи думаю, що це старі. Ну, цими гусенятами я задоволена просто. Просто супер. Дуже мені сподобалося. Гусочки їх висиділи, вигляділи. Всі 5 штучок, та як були, так і є.
У нас сьогодні велика стірка, дійсно велика, бо речі такі об'ємні, але нічого страшного. Поки є погода, хочеться все поперестірувати. І ось так. Вийшла на город свинкам пособирати урожай, думала, сюди поміститься відро мені і білі, і жовті патісони, а вони, дивіться, які наросли. Ось такі патісоніще. Супер. Просто супер. Ось така краса. Свинки будуть залюбки хрумкати. Гарбузи трішки нехай полежать, а ось це хай доїдають. Жовті ось чомусь таких розмірів ростуть, от як білий, в 2 рази менший. Але ось такий розмір і вже стають вони такі тверді. Ось ці такі молоденькі, а цей вже твердий стає. Ну, а білі ще м'ягенькі. Ще б можна було б, щоб більші були. Кроликам на вечір бурячок, та як зранку було зерно, то зараз більш соковитий якийсь даємо корм. Манюшечка вже їсть бурячок гарненько, вже її не дує від бурячка, потихеньку привикає. Ось принесла гички, зараз трішки качкам гусям, вони це також полюбляють, ну, але остальне все лишаю свинкам. Вже гичка починає сохнути, скоро будемо вибирати бурячок. Ну, ось так. Ранок почався з не дуже недобрих, приємних, неприємних таких новин для мене, але нічого страшного. Цьогоріч, можна сказати, я взагалі без курчат. Добре, що лишилися старі кури, хоча хотіла я їх виробувати. Ну, значить, так треба, значить, щось зробила не так. Хоча, ну, це таке. Так що дякую всім за перегляд. Бажаю чистої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого-самого найкраще. До нових зустрічей. Па-па-па-па.